Місто продовжує підтримувати чернігівців, постраждалих внаслідок російсько-української війни. Мова насамперед про родини загиблих або померлих військовослужбовців та військовослужбовиць. У 2023-му це вже 213 членів сімей та 17, котрі отримали допомогу на виготовлення і встановлення пам'ятників. Черговий перелік виплат за цією програмою погодили рішенням виконкому від 3 листопада.
Пропонуємо надати матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих захисників, захисниці 15 особам на суму 610 тисяч 817 гривень та 4 особи компенсація за виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників 80 тисяч гривень.
За іншими соціальними програмами одноразову матеріальну допомогу з бюджету громади отримують ще 12 власників приватних житлових будинків, що були пошкоджені або повністю знищені. Загалом її надали майже 2000 осіб на суму понад 31 мільйон гривень, а також 11 мешканців багатоповерхової забудови, що не підлягає відновленню або де здійснювалися аварійно-відновлювальні роботи. Цьогоріч програмою скористалося майже 500 чернігівців, а це сума в понад 7 мільйонів гривень. За заміну та ремонт понівечених вікон частково відшкодують кошти трьом громадянам. Якщо говорити про загальні видатки по цьому напрямку, то вони перетнули цифру в 9 мільйонів гривень. Традиційно цього місяця допомогу від міста отримують ще 87 чернігівок за новонароджену першу, другу, третю та четверту дитину, а також двійню, загалом на 750 тисяч гривень та 27 містян на лікування чи підтримку у скрутному становищі. Триває і процес встановлення статусу дитини, постраждалої внаслідок війни. На засіданні виконкому його затвердили ще для більш ніж 500 осіб. На сьогодні в Чернігові його мають 4259 дітей.